Ходить Миколайко від хати до хати, гостинці хоче всім усіх подавати. Сам я ягнята йому допомагаю. Двері та віконця справно відчиняю.
Молодець, дай п'ять. Молодець. Друже, умнічка.
Свято Святого Миколая – це особливий час, який приносить дітям радість, чудо та казкову атмосферу. Підготовка до цього дня є важливою частиною традиції, яка захоплює як дітей, так і дорослих. До цього свята малеча готується по-особливому, вивчають віршики або пісеньки для Миколая, миють чобітки та прагнуть бути особливо чемними в цей період, адже знають, що Миколай винагороджує за добрі вчинки.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже довго до вас ішов, но таки дійшов. Знаю, ви просили небагато. У таке прекрасне свято. Ви молилися святому Ісусику малому, щоб закінчилась війна. Це проблема головна. І я вам допоможу, но одну пораду скажу. Продовжуйте молитись, в церкву ходити і хреститись.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
Молодець. А скажи нам, будь ласка, а ти писав йому листа?
Да?
Святому Миколаю. А що ти в ньому написав?
Іграшки. Мир Україні.
У Мукачеві вже шостий рік поспіль функціонує резиденція Святого Миколая, що стала однією з головних зимових атракцій міста. Вона розташована в затишному замку "Паланок", де кожен відвідувач має можливість зануритися в атмосферу свята та магії.
Це дуже крута ідея, тому що діти надзвичайно чекають на зустріч Миколая, вони хочуть його дійсно побачити. А тут така нагода, що прийти в його резиденцію, написати лист. Ми вже цілий тиждень на це чекали. Тому це дуже класно, дуже дякуємо за таку ідею.
Вперше приходимо в резиденцію. Нам дуже подобається. Ми завжди пишемо листи Миколайчику. Намагаємося бути чемненькі, просимо здоров'ячка, миру нашій державі. Звичайно, нехай наші захисники теж будуть здорові, і нехай їм все вдається.
У резиденції Святого Миколая у діток є можливість зустрітися із Миколаєм та написати листа. У ньому вони діляться своїми мріями, бажаннями та розповідають про свої добрі вчинки протягом року.
Я пишу лист, листа Святому Миколаю.
А розкажи нам, будь ласка, що там? Можливо, поділишся з нами, що ти там пишеш?
Не знаю так. А, я пишу, щоб батьки мої стали щасливими, щоб війна скінчилась в Україні.
Важливим моментом є те, що резиденція Святого Миколая в Мукачеві стала не лише місцем для святкування, а й важливим елементом туристичної привабливості міста, яке в зимовий період залучає тисячі відвідувачів як з України, так і з-за кордону.
Кожного року ми намагаємося робити щось новеньке, намагаємося відкривати якісь нові локації, фотолокації. Сьогодні у нас є пряничне містечко в Нижньому дворику, де можна пофотографуватися з цукерками, льода, льодяниками і пряниками.
А, ну а Миколай, Святий Миколай чекає кожного року діточок, навіть незважаючи на всі перепони, на всі, на всю біду, яка зараз склалася в Україні, і на всі, на все горе, яке нам падає на плечі. Дітки мають мати щастя, мають мати свято, і для цього ми працюємо.
Це святкове дійство стало справжньою традицією для місцевих жителів та гостей міста, даючи незабутні враження та створюючи теплу атмосферу на весь зимовий період. Відвідати резиденцію Святого Миколая можна ще до шостого грудня з дванадцятої до сімнадцятої години.
Запрошуємо в Мукачівський замок, в резиденцію Святого Миколая. Миру, перемоги Україні, щастя всім вашим родинам.